Виконуємо номер тисяча п'ятдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа мінус три цілих п'ять десятих. Якщо х дорівнює нуль цілих вісімдесят дві сотих, мінус нуль цілих дев'ять десятих, чотири цілих п'ять десятих і сім цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює нуль цілих вісімдесят дві сотих, то наш буквений вираз дорівнює нуль цілих вісімдесят дві сотих додати мінус три цілих п'ять десятих. Від'ємне число мінус три цілих п'ять десятих має модуль три цілих п'ять десятих, він більший, ніж модуль додатнього числа нуль цілих вісімдесят дві сотих. Тому ставимо знак мінус і знаходимо різницю модулів. три цілих п'ять десятих відняти нуль цілих вісімдесят дві сотих. Отримаємо мінус дві цілих шістдесят вісім сотих. Завдання друге. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих, то значення нашого буквеного виразу дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих додати мінус три цілих п'ять десятих. Ми додаємо два від'ємних числа, тому поставили знак мінус і додаємо їх модулі. нуль цілих дев'ять десятих додати три цілих п'ять десятих. Отримаємо мінус чотири цілих чотири десятих. Наступне значення х. Якщо х дорівнює чотири цілих п'ять десятих, то чотири цілих п'ять десятих додати мінус три цілих п'ять десятих. Додаємо два числа з різними знаками. Модуль додатнього числа чотири цілих п'ять десятих, чотири цілих п'ять десятих, від'ємного мінус три цілих п'ять десятих, три цілих п'ять десятих. У додатнього числа модуль більший, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. Маємо плюс один або просто один.
І останнє значення х, якщо х дорівнює сім цілих дві десятих, то наш буквений вираз дорівнює сім цілих дві десятих додати мінус три цілих п'ять десятих. Додаємо два числа з різними знаками. У додатнього числа модуль більший, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо три цілих сім десятих, знак плюс уже не ставимо. три цілих сім десятих. Номер тисяча п'ятдесят вісім виконано.